Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Окупанти знову потренувалися захищати Кримський міст, який сполучає український півострів із Краснодарським краєм. Споруду затягнуло клубами диму. В повітрі постійно чергують винищувачі. Окупанти підтягнули баржі та електронні відбивачі радіосигналів. Що ж, міст це навряд чи врятує. А якщо і врятує, то окупанти будуть по ньому виходити на територію Р Ф. Тим часом Україна може зайти до Криму. Сухопутних військ окупантів Р Ф там практично немає, сказав Олег Жданов. Кримський міст має бути головною ціллю України, тому що без цієї естакади Крим перетворюється на острів. Шляхопровід є головною артерією забезпечення всього угрупування Р Ф. Якщо не буде мосту, вони не зможуть відступити на окупований півострів. Якщо міст вдасться закрити, росіяни не зможуть вирішувати питання свого військового угрупування, і тоді з'явиться можливість почати операцію зі звільнення захопленої А Р. Про це заявив військовий експерт Олег Жданов. Як повідомляє Т С Н, у інтерв'ю Наталії Мосейчук він розповів про те, що Кримський міст повинен бути головною ціллю. Все, що потрапляє естакадою, йде в Україну. Якщо естакади не буде, російські війська потраплять в пастку і не зможуть забезпечувати своє угрупування. Я вважаю, що Кримський міст повинен бути ціллю номер один. Все, що заходить через Кримський міст, йде далі. Підриваємо Кримський міст, і півострів перетворюється на острів. Тоді російські війська зрозуміють, що відступати на півострів – це пастка. З нього немає виходу. З іншого боку, ми можемо заходити, тому що сьогодні в Криму сухопутних військ практично немає, там транзит. Все, що заходить до Криму, відразу йде на територію України. Генштаб повинен оцінити ситуацію. Якщо ми закриваємо Кримський міст і робимо неможливим підготівлю цього угрупування, можливо, буде сенс зайти далі і розпочати визвольну операцію Криму, пояснив Жданов. Також він додав, що Кримський міст впирається в український берег. Україна ще до дві тисячі чотирнадцятого року провела демаркацію кордонів. Там межу чітко визначено, тому фарватер опинився на нашій половині. Р Ф до дві тисячі чотирнадцятого року платила гроші за кожен прохід Керченською протокою. Все до демаркаційної лінії – наша територія. Те місце, де Кримський міст впирається в наш берег, це наша територія, підкреслив Олег Жданов. Підкреслимо, звинувачення Москви на адресу України з приводу обстрілу штабу Чорноморського флоту в захопленому Криму вказує на те, що росіяни визнають неефективність своєї системи протиповітряної оборони. Якщо окупанти дійсно звинувачують у всьому Київ, то знищення Кримського мосту вже не є нереальною можливістю. У такому випадку окупантам краще бігти з півострова, допоки естакаду не зруйновано. Про це заявив радник керівника Офісу президента Олексій Арестович. На своїй сторінці в соціальній мережі Facebook він написав про те, що якщо росіяни знайшли, мовляв, український слід в обстрілі штабу Чорноморського флоту у захопленому Криму, то вони бачать неефективність своєї протиповітряної оборони і повинні замислитися. За словами радника Банкової, у такій ситуації окупантам слід тікати з окупованої А Р, коли ще є Кримський міст, оскільки за подібних обставин знищення естакади вже не звучить як нереальний сценарій. Заявивши про український слід в ударі по штабу Ч Ф, окупанти визнали безпорадність своєї системи П П О або свою безпорадність перед кримськими Партизанами? Якщо це так, а так само і якщо Зе Ес У таки дістали ціль на дальності більше трьохсот кілометрів, то континентальним росіянам і їх посібникам час збирати речі. Знищення Кримського моста за таких розкладів вже не звучить нереально. І бігти їм краще, допоки цей міст є. І бігти їм краще, допоки цей міст є. Вплав буде складніше. У Керченській протоці сильна течія, підкреслив Олексій Арестович. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.